Забула мікрофон. Нічого, без нього, я думаю, ми справимось також. Я зараз прочитала про одну з героїнь, другорядних взагалі. Я впевнена в тому, що вона і не буде більше зустрічатися, але <laughs> з-поміж всіх головних мені вона чомусь зараз запала найбільше. Звати її Іда. Прекрасне ім'я. І вона вміє любити.
About the thoughts of others.
Як ж мало людей вміють любити, правда ж?
The stars will accompany me, then maybe I won't feel so alone. Don't wanna leave. In this place I'll dwell forever.
Не з того я розпочала. Привіт! Я обрала Ніно Харатішвілі для прочитання по багатьом причинам. Одна з них – це одні позитивні відгуки від читачів. Заносять її в краще прочитане. Видавництво зазначає, що це одна з самих кращих книг в їхньому доробку. Вона досить позитивно відгукується про неї читачі в Європі, тому що це вперше, коли грузинка розповідає історію своєї батьківщини європейцям. І я е, вирішила, знаєте, все ж таки її придбати, незважаючи на високу ціну. А я її купила, до речі, за дуже приємною наразі ціною, тому що е, її видавництво мають вже продавати, там, якщо не помиляюсь, за тисячу двісті, я придбала її за шістсот сорок за промокодом, і вона свої гроші коштує. Подивіться, як гарно розгортається. Читається дуже зручно, гарно видана верстка, приємне, знаєте, до прочитання. Дуже подобається оформлення Марії Кінович, яка відзначилася в дизайном у двадцять другому році. І ось такі форзаци, де навіть, бачите, по куткам зображені героїні книги такими гранатами. Тобто нам зазначається, що це така колоритна грузинська історія родини двадцятого століття. І якогось біса мене понесла після купівлі на сайт видавництва, де я прочитала статтю, чому Ніно Харатішвілі обрала собі німецьку мову до написання творів. І вона відзначила, що грузинська мова, хоч і мелодійна, але вона не передасть їй цих описів, які вона може, знаєте, передати тільки німецька або російська, яка може стояти пліч-опліч з німецькою. І от в мене, знаєте, це відчуття меншовартості викликало обурення. Я була зла, я була засмучена, тому що мені неприємно, знаєте, читати книжку, яка, скоріш за все, буде з відчуттям меншовартості Грузії, ем, яка зросійщена, грубо говорячи. І я не розумію, навіщо мені це. Типу, я хотіла книжку, яка буде дуже колоритною, буде з певними традиціями грузин, буде розповідати їхню історію не просто в контексті часу, але в той же час якісь внутрішні, якісь певні переживання, і воно частково збулося, тому що книга розповідається нам тіткою племінниці, щоб вона нарешті прорвала коло невдач, яке несеться в них ще з прадіда, який приніс, привіз з Європи рецепт шоколаду, чи там він сам його придумав, щоб зробити Грузію другою Ніцею. Там грузинська Ніца якось так вже зазначається там. Ну, вже, знаєте, це відчуття меншовартості присутнє. І вона розповідається в кожному розділі, якийсь певний член родини більше розкривається, що відбувалося в їхній родині в контексті самої історії. Тут стільки багато Росії, і події відбуваються там, і взагалі культурно вона настільки повпливала на родину, про яку тут говориться. Ем, навіть елементарно візьмемо головних героїнь, донька якраз цього шоколатьє Анастасія та Крістіна. Анастасію там коротко звуть Стасією і зазначають, що грузинською мовою її будуть по-іншому звати, я не пам'ятаю як, але тим не менш по-іншому вона зазначається, але тим не менш її звуть Стасія. Якісь ось, знаєте, ось такі вкиди того, що вона захоплена там російською культурою, вона хоче стати балериною, танцівницею і виступати там в балеті. Це ж все нав'язано, знаєте, десятиліттями насправді нагромадження. Тобто, умовно, я в цьому побачила досить чітко історію України. Можна було б замінити там імена, можна було б замінити назви міст і спокійно, знаєте, ототожнювати цю історію з тим, що трапилося в нашій країні. Цим вона мені відгукнулася. Вона читається дуже легко, просто написана, в той же час мелодійно, вона, Ніно Харатішвілі гарно тут переклала українською. Мені дуже до вподоби, я дуже багато тут відмічаю, але, знаєте, ці моменти там якихось певних цитат російських поетів, гасла, вони, звісно, якось відштовхують від цієї книжки. І загалом час такий, що досить дратівливий і для, для багатьох.
Тому, скажімо так, я прочитала зараз четверту частину книжки, і в мене вона викликає приємні, знаєте, враження від прочитання. Мені цікаво знайомитися з цією історією, але ось такі аспекти, знаєте, які я дізналася з життя. Вам привіт від Дими, він вже прийшов. Життя самої письменниці мені, ну, були неприємні. І я от розумію, що чим далі, знаєте, в, в історію, тим буде більше, певно, цього зросійщення і показано. Чому е, вона, знаєте, от ще один момент, і я відключаюся. Чому письменниця, яка прозоро бачить те, що Росія як повпливала на культуру е, Грузії, як вона її пригноблювала, як вона знецінювала всю творчість і взагалом діячів, і, і історію їхню, і якісь е, традиції, вона це все чітко розписує. Тобто, не знаючи того, що вона, як вона зазначає в своєму власному житті, що грузинська там мелодійна, але ну, така собі для написання, я подумала, що вона досить така твереза, знаєте, в цьому плані. А виходить, ні. І дивно. Ніби людина розуміє, як повпливала на неї інша держава, але в той же час міцно тримається за неї і захоплюється. Дивно, правда ж? Правда ж. Дима каже, правда ж. О, Дима мурмурун. Ти мікрофон будеш тіскати? Ну, тільки привіт, каже. Привіт. Це Дмитро Людмилович. Власною персоною. Ось. Така ляпа.
I've been here before.
Зняв мікрофон. Зняв мікрофон.
Looks like a troubled time to be so far from shore. The starry skies will guide us home, and the waves wash over me, make their way into my memories. We can ride out uncertainty.
With the ebb and flow, spins a web of growth, and I float with you. If you carry me, and the waves
Я коли беру книгу з полиці, то просто утворюється величезна, знаєте, діра з мою ширину моєї долоні, і там <laughs> на фоні мені Бекет всім нам передає привіт. Ви подивіться, одразу видно, що чогось не вистачає. З'явився новий житель на полицях, динозавр з такими ось прекрасними плямками. Саша на барахолці його купив, виглядає, знаєте, кінгуру з чужого. Він, звісно, не зрівняється з прекрасним динозавром попереднім, яким я обожнюю просто. Ви подивіться на цю красу, деталізацію, емоції. Можна поставити, знаєте. <laughs> Він ж прекрасний, обожнюю. І ще вам не показувала, я не пам'ятаю, чи показувала, точніше, ось такі закладки я зробила, оця Сашина. З однієї сторони вона ось так виглядає, з іншої кіточка має бути, кісочка оця. Але я <laughs> використала капронову нитку, і вона виглядає, знаєте, зараз як віник, шовкові не продаються, і я не знаю, з якої навіть зробити, щоб вона була гарно і виглядала. Якщо ви знаєте, то підскажіть, буду вам дуже вдячна, тому що хочу переробити це все діло. А виглядає вона ось так. Зараз вам покажу. Відкриваєте книгу, ставите. По типу знизу вона ось так виглядає. І з іншої сторони ніби кіточка. Як вам? Подобається? Моя чілка виглядає зараз як та кісточка. Я хотіла сказати ще за персонажку цю Іду, про яку я згадувала, слова не буду забирати назад, тому що в той момент мене викликала саме ця героїня такі емоції. А, але краще б вона не з'являлася в подальшому тексті, тим паче з іншою Ідою. Це не спойлер, хто буде читати, той зрозуміє, що мене викликало, знаєте, це враження, бо письменниця хоче зманіпулювати мною як читачкою і викликати на певні емоції, щемкі, знаєте, ці враження, сльози. Не буде в мене <laughs> вражень, окрім ну, не знаю, якогось покерфейса, <laughs> читаючи там, що відбувалося в Росії під час війни. Ну і відбувалося, так відбувалося. Типу, мені б хотілося більше дізнатися про культурних діячів і взагалом про Грузію, Грузію, тому що я читаю про грузинську родину. А події такі нас, знаєте, перекидають на територію Росії і розповідається більше про їхніх діячів і жителів. І це, знаєте, ну, в сьогоденні, звісно, мене дратує. Чому, чому я маю це читати? Ну, типу, чому? До речі, підскажіть, якщо хтось знає, що означають, от коли шрифт змінюють в тексті, це потрібно ніби як звертати увагу на це. Ну, не тільки там фрази, інколи використовуються там, якісь виділяється в тексті е, просто якесь одне слово, там, тут також фраза, але я зараз просто одне слово і не знаю, чи знайду. Читала там воно, от. Може, тоді блондинка? М? І от, що це мається на увазі? Зверніть увагу. Чи як? Привіт, ловлю останні промені сонця, тому що прання та футбол не дає мені змоги записати це в, в кімнаті. Закрилася на балконі я. Я до останнього, знаєте, якось відтягувала свої останні враження, щоб з вами поділитися, але ось завтра я вже маю публікувати дане відео, і мені потрібно зняти цей шматочок. Я під час читання відкладала цю книжку в деяких моментах там на тиждень, а можливо інколи і не більше, і тому в великому рахунку я зайняла мені місце від початку читання до закінчення півтора місяці. І е, це якраз включає ці дні, які я майже і не брала, точніше, <laughs> взагалі цю книжку до рук. Книжка читається дуже швидко, і можу одразу сказати, що в мене були завищені очікування до неї. Я гадала, що це буде дуже колоритна книжка, яка мене вразить, можливо, тут будуть якісь такі, ну, неочікувані для мене якісь такі повороти, знаєте, в письмі, і гарні метафори, і це все буде, знаєте, просто неймовірні тисячі сторінок грузинських, знаєте, історій. А по великому рахунку я прочитала історію радянської родини для європейців через призму двадцятого століття. Можна було би взяти будь-яку країну, яка була в складі ес ер ес ер, і розповісти про неї <laughs> абсолютно все те саме, замінивши там, не знаю, назви країни там і імен. І от вам вийшла така, знаєте, типова, також радянська родина. Я Мені здавалося, що Ніно Харатішвілі хотіла би запихнути тут все абсолютно. І не тільки про Радянський Союз, але й те, що відбувалося там в Європі і в різних куточках світу, щоб кожен читач якось об'єднався між, між іншими читачами, да, і мали якесь щось спільне. Тобто, читаючи цю книжку, ви стовідсотково якось впізнаєте чи то себе, чи членів своєї родини, чи певні якісь історі... історичні події, так, які відбувалися і проживала ваша родина, розповідала. І цим вона ніби як має притягнути вас і зробити якусь ностальгію. У мене моментами це було. Я навіть сплакувала, тому що, справді, прочитавши е, опис певної героїні, я якось настільки читала е, певних членів родини, яких я не бачила вже більше року, і мене це розчулило, тому я адекватно не хотіла, <laughs> я не хотіла знімати одразу після прочитання, тому що мені, е, якщо взяти так, загалом сподобався це початок і кінець цієї книжки. Все, що всередині, це мені здавалося просто написано заради, е, заради того, щоб розкрити історію просто Радянського Союзу. І е, якась, якесь таке мінімальне вкраплення магічного реалізму, яке тут відбувається, це те, що героїня бачить мертвих людей. Воно настільки незначне, що ви потім якось вже сприймаєте його як е, <laughs> норму. І немає, ось, знаєте, ось цього смакування, не знаю, речень, незважаючи на те, що мені переклад сподобався. Мені важко зараз сказати, там переклад хороший чи ні, тому що я не читала там, до прикладу, оригінал. Я маю на увазі, що просто читаючи його, вам приємно і легко читати. І я багато слів для себе нових знайшла, якихось таких прикольних. Їх виписувала і відмічала. Але під час е, читання я постійно думала про те, навіщо мені знати, там, до прикладу, про захоплення героїв там, іншими країнами, культурою інших країн. Не тільки російською, але й європейською. Можливо, це зроблено як правдива така історія. Ну, тобто, будемо відвертими, є ж люди, які там захоплюються, відчувають меншу вартість. Там. І це не, несвідомо, тобто, відбувається навіть, тому що з поколіннями воно нашаровується, і ваші враження вже здаються, ну, нормальними, до прикладу, так, ніби як думаєш, кожна людина там в країні думає, що десь там краще, ніж тут. А, але, певно, з подіями, які зараз в Україні, війна з Росією, я її сприймала досить гостро. І мені дуже, дуже не подобалася наївність цієї книги. От прям переплетіння доль, таких неочікуваних. Вау! Як? От вони роблять ті самі помилки, вони <laughs> народжуються, люблять одних тих самих людей і помирають. Знаєте, таке враження, ніби наступають на ті самі граблі. І багатьом не подобається, до прикладу, героїня, це прабабуся, якраз письменниця, яка пише, тітка, яка пише цю історію своїй племінниці Брільці.
Її прабабуся Стася Анастасія, вона багатьох дратує через якусь неадекватну дитячу, безвідповідальну свою якісь дії. Але мені здалася вона досить такою живою людиною. Тобто це для мене героїня, яка, яку ми бачимо, спостерігаємо протягом всього її життя. І ми бачимо її відношення до родини, як вона відноситься до життя, як вона відноситься до своїх мрій. І е, <laughs> я не знаю, ця книжка, знаєте, з однієї сторони хороша, я не можу сказати, що вона погана. Е, просто вона така для мене здалася ніякою. Я прочитала, от через декілька днів мені вивітрилися абсолютно всі враження. Я гадала, що це буде щось таке вибухове, таке, знаєте, насичене, як і ця обкладинка, що буде просто притягувати до себе, до перечитання. Але я от розумію, що цю книжку я залишаю тільки по тому, що я хочу, щоб її прочитала мені близька людина. Навіщо ти це робиш? Саша вирішив мені дискотеку влаштувати тут в кімнаті ще на фоні. От її, до прикладу, син Константин, він також вважається ніби як негативним героєм, тому що він робить те, що е, вважає за потрібне, він бере за це відповідальність, він бере відповідальність за родину, і постійно до нього якісь певні претензії, чому він там чинить то чи інше. Тобто я не люблю, коли е, з людей роблять якихось певних маріонеток, ляльок, які повинні робити все по правилам. <laughs> Тобто я не, роз, не розумію, чому людина не може там, до прикладу, в своєму житті вчинити, можливо, для інших безглузді якісь речі, але ж для себе ж він робить якийсь певний крок, який його звільняє від якихось певних рамок, не знаю. І його обов'язок виховати там своїх дітей, брати за них відповідальність, і він робить максимально для своєї родини, тим не менш він завжди <laughs> який, якийсь негативний герой, що б він не робив. І, і мене це також, знаєте, обурювало, тому я якось ставала моментами і на його сторону, незважаючи на те, що він мені не подобався. Тому що не завжди, до прикладу, позитивний герой повинен бути в улюблених. Я от залишаю цю книжку в себе, тому що хочу, щоб її прочитала близька мені людина, яка любить якраз родинні ці історії, які такі життєві. От якщо ви любите якраз життєву історію, вам книжка сподобається, тому що тут все є. І що люди переживають. От що вам на думку от спадає перше, якесь, типу, не знаю, не знаю, незгода в сім'ї, там алкоголізм є, наркоманія є, зґвалтування майже з кожною героїнею, е, проблеми на роботі є, е, невиправдані якісь очікування сім'ї є, е, не знаю, там рано народила є, там <laughs> якесь... Е, дуже багато всього. От справді героїв і другорядних, і вони досить органічно, до речі, вплітаються тут в сюжет, але ви не проймаєтеся їхньою історією. Тобто це все, знаєте, так досить З фактами розмішана. І якось, якось так, <laughs> якось так. Я впевнена, що, знаєте, це, це відео, певно, буде нести за собою якийсь негатив. Можливо, я ще не переглядала його повністю. Але в мене завжди, знаєте, якісь певні претензії до <laughs> Ніно Харатішвілі. І я дивилася її якісь публікації, там, де вона говорить про цю книжку, про те, що вона хотіла розповісти нею. Ем, от, і я от дисонанс з нею якийсь відчуваю, тому що м- мені здається, вона до кінця ще сама не розібралася, і, власне, свої оці роздуми вона якось намагається якось відобразити в письмі. І оці її вагання, вони відчуваються в поглядах. Тобто, як людина <clears throat> змінює свої якісь погляди по житті, от вони мені тут відчутні в книжці. От, якось так. Це не, це, тобто, не, не є ж погано, тобто людина ж змінюється з часом, це зрозуміло. І це добре навіть, що вона роздумує над цим і дає поживу для роздумів іншим своїм читачам. А, от, але ж не на тисячу сторінок. Якось роздмуханий, знаєте, такий текст. Ось так. Такі в мене були враження. Сподіваюся, вам влог сподобався. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам відео сподобалося. А, і я рада, що ви подивилися його до кінця до цього моменту. <laughs> Пишіть в коментарях, чи ви читали «Восьме життя для Брільки», чи плануєте його читати. Вже є, до речі, електронний варіант цієї книжки, який можна купити і в онлайн-книгарні, я так розумію, безпосередньо, чи в, у видавництва. Як ви будете читати чи ні, чи захопила вас ця книжка і чи зацікавила, мені буде дуже цікаво познайомитися з вами ближче в коментарях. Ну, все, до наступної зустрічі. Я сподіваюся, вона буде швидше, буде прочитана. І там дуже багато класних книг від авторок. Бувайте!